Прикриваємо очі, займаємо комфортну позу, розміщуємо своє тіло так, щоб нас зараз нічого не відволікало. Можна присісти, опускаємо наші плечі вниз, повністю розслаблюємо м'язи лиця, залишаємо всі свої думки, тривоги, хвилювання за периметром своєї кімнати. Уявімо, що всі їх збираємо в мішок, виставляємо його за двері, міцно їх закриваємо на замок. Нас зараз не турбує, що буде з цим мішком. Ми зараз комфортно перебуваємо в своєму місці і займаємося самою важливою справою. Ми з'єднуємося з своїм джерелом, з тим рідним домом, звідки ми всі прийшли, куди всі повернемося. Ми з'єднуємося зі своїм вищим Я, з тим духом Атманом, з тією свідомістю, з якої виходить все живе, все, що нас оточує, що дає життя всьому живому. І так робимо глибокий вдих. З видохом відпускаємо все напруження з нашого організму. Приємна хвиля розслаблення окриває нас від голівки до кінчиків наших пальців на ногах. Приємна хвиля розслаблення Повністю покриває наше тіло. Своїм внутрішнім зором ми пройдемося по тілу, наче скануючи його від кінчика пальців ніг і до нашої голови, крок за кроком розслаблюючи кожну частину нашого тіла. Розслаблюємо стопи ніг, п'яти. Хвиля розслаблення піднімається до колін і від колін до бедер. Наші ноги повністю розслаблені. Розслаблюємо пальці наших долонь, повністю зап'ястя. Хвиля розслаблення піднімається до ліктів, від лікоть до плечей. Наші руки повністю розслаблені. Розслаблюємо наші тазові кістки, повністю живіт, груди. Хвиля розслаблення піднімається від копчика повністю по нашому хребту аж до шиї. Ми розслаблюємо плечі, вони вільно спадають вниз. Повністю всю шию. Уявними руками ми наче промасажовуємо цю зону. Під дією наших плавних рухів вона повністю розслаблюється. Ми розслаблюємо нижню челюсть, губи, язик, щоки, кінчик носа, брови, лоб. Хвиля розслаблення йде від корнів волосся до їх кінчиків. І ось наше тіло повністю розслаблене від голови до кінчиків пальців ніг. Воно стало легким, невагомим, наче транспарентним. З цією легкістю відчувається, як більш прозорими стають думки, почуття, відчуття. Якщо зараз виникає якась думка, вона з легкістю проходить повз, не затримуючись, не обважує своєю вагою. Зараз відчувається вся легкість буття, вся легкість прийняття. Моє я, наче маленький човен в океані, який плавно катається на його хвилях. Це приємний сонячний день, плавні морські хвилі. І ми відчуваємо, як ми катаємося на цих хвилях посеред океану. Довкола лише м'якість, плавність морської води і приємне тепле сонце, що огортає своєю теплотою, своєю турботою. Ми всією поверхністю шкіри можемо відчути теплоту сонячного проміння, яке повністю покриває всю нашу біоенергетичну структуру, покриває повністю наше тіло та енергію довкола нього, пронизуючи її теплом, енергією, турботою і неймовірною силою.
силою творити, силою реалізовувати своє я, розкривати свій внутрішній потенціал. Це енергія, що зрощує, що живить нашу душу, наш внутрішній діамант і дає йому сили розростатись, збільшуватись і виходити на поверхню, і діяти та жити, відчувати відповідно до свого внутрішнього голосу, до голосу своєї душі. Зараз цей голос все більше і більше стає відчутним. Він виходить вже за рамки човну і зливається повністю з хвилями всього океану. Зараз звучання води – це є звучання нашої душі. Прослухаємось, що вона істинно бажає, істинно хоче, куди спрямовує свій рух.
Саме в цьому спокої, в цьому розслабленні, в гнучкості сприйняття є неймовірний ресурс нашої душі. Це те паливо, те джерело енергії, що живить наше серце, що живить наш внутрішній діамант. Зберігаючи цей стан, зберігаючи цей внутрішній спокій, ми повертаємося плавно назад в тіло, відчуваємо його рамки, кордони. Плавно і повільно рухаємо пальцями ніг, пальцями рук, робимо глибокий вдох, злегка потягуємося і відкриваємо очі з видохом. Тепер це внутрішнім спокоєм і своїм серцем йдемо далі в життя.